Німеччина планує надати Україні 3 мільярди євро допомоги, яку раніше блокував канцлер Олаф Шольц. Про це заявив лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц, який може незабаром очолити німецький уряд. Уже сьогодні Шольц і Мерц мають зустрітися і обговорити політику безпеки, зокрема питання про додаткову військову допомогу для України. Гроші запланували виділити ще торік, та Шольц їх заморозив. Тепер лідер ХДС спробує вмовити старий склад Бундестагу ухвалити рішення щодо надання додаткової військової допомоги Україні у розмірі 3 мільярдів євро. Також Мерц планує створити коаліцію з соціал-демократичною партією та домовитися про інвестиції в кілька сотень мільярдів євро для зміцнення оборони та економіки країни через заяви американського президента Дональда Трампа про можливе зменшення підтримки.
Erstens, angesichts der weiter zunehmenden Bedrohungslage sind wir uns darüber im Klaren, dass Europa und mit Europa die Bundesrepublik Deutschland jetzt sehr schnell sehr große Anstrengungen unternehmen müssen, um die Verteidigungsfähigkeit unseres Landes und des europäischen Kontinents zu stärken.
Європа і разом з нею Німеччина мають дуже швидко докласти великих зусиль, щоб зміцнити обороноздатність нашої країни і європейського континенту. Ми розраховуємо на те, що Сполучені Штати будуть дотримуватися усіх зобов'язань в майбутньому. Однак ми розуміємо, що маємо збільшити фінансування оборони нашої країни, а також усього альянсу.
Wir setzen darauf, dass die Vereinigten Staaten von Amerika
Зв'язатися з американськими колегами та отримати офіційну інформацію про подальшу допомогу від США – таке доручення від Володимира Зеленського отримали міністр оборони Рустем Умеров, керівництво нашої розвідки та дипломати. У вечірньому зверненні президент наголосив, що Україна і Америка заслуговують на поважний діалог і чітку позицію одне одного.
Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин, про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів і разом робити все, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто Україну в цьому підтримує.